Мовленнєва гра "Брати весни місяці". Привіт, діти! Які весняні місяці ви знаєте? Подумайте. Так, березень, квітень, травень. Молодці. А який перший місяць весни? Молодці, березень. Така назва пов'язана з деревом березою, оскільки це дерево перше прокидається навесні і у першого починається рух соку. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Добре, а який другий місяць весни? Так, квітень. А чому він так називається? Бо саме тоді наступає пора цвітіння рослин. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Молодці, діти, а який же ж третій місяць весни? Так, травень. А чому він так називається? Саме у травні земля вже вся вкрита в різнотрав'ї. Травневий дощ, як з грибами борщ. Травень ліси одягає, літо в гості чекає. Молодці, діти, ви розумнички. До побачення, до нової зустрічі!